Вітаю, друзі! Мирний план Трампа. Він уже окреслений. На Мюнхенській безпековій конференції виступив спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог і відкрив перші контури плану мирного Трампа. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, я публічно беру 180 днів, щоб всі сторони були задіяні. Ми говоримо про те, що це припинення війни має бути швидше, аніж за рік, що це забезпечило суверенітет України і ніколи знову не почалося. За столом перемовин буде Україна, але Європи не буде. Тобто те, на чому наполягає Зеленський, щоб європейці були за столом перемовин, глобалісти. Ні. Кіт Келлог каже, що адміністрація Трампа цього не бачить. Ми за 30 днів досягли більшого прогресу в регулюванні війни, ніж адміністрація Байдена за 3 роки. Так адміністрація Байдена і не намагалася жодні мирні процеси запустити. А ви поки що не досягли, але зробили суттєві кроки. Трамп не віддасть важливих інтересів. Келлог на питання про те, чи є ризик швидкої слабкої угоди після закінчення війни в Україні. Ну, українців не запитують. Перемовини йдуть зараз, принаймні, на рівні Сполучені Штати, Росія. Українцям доводять результат. Тому що Зе-політика помножила зусилля наших воїнів майже на нуль. Воїни добивались, воїни воювали, воїни захищали. Військові жертвували життям, цивільні втрачали домівки, території. Нація воювала, а Зе це помножив на нуль. У перемовинах відповідальний за напрямок України я, а спецпредставник Віткофф за напрям Російської Федерації. Тобто Віткофф, який літав в Російську Федерацію, 3 години розмовляв з Путіном, він відповідальний за Російську Федерацію. І це зрозуміло. Більше того, він особистий друг Трампа. Вони дружать з 80-х років. Тому, власне, і розуміється, що контакти з Путіним Трамп довіряє самій довіреній людині.
Розглядаються різні варіанти гарантій безпеки для України, але фінальне рішення буде за Трампом. Тобто, знову таки, пропонують різні варіації. Я так розумію, що найголовніша пропозиція Трампа – це угода по корисним копалинам, і тоді як гаранти безпеки зайдуть американські військові, які будуть охороняти родовища корисних копалин в Україні, які будуть видобувати американці в своїх інтересах і таким чином гарантувати безпеку. З точки зору американських національних інтересів це супер. З точки зору українських це нуль. Втрати України у війні з Російською Федерацією втричі перевищують втрати США у В'єтнамі та Кореї разом. Трамп хоче це зупинити. Зупинити це добре. Гарантії, які пропонує Трамп, це не про що. Ну, а втрати дійсно величезні, мільйон українських воїнів і цивільних плюс, мінус загинуло. Це видно по українським цвинтарам, по плачу українських вдів. І не один Зеленський чи будь-хто інший не зможуть це заперечувати. США будуть посередниками між українцями та росіянами. Поки важко сказати, як виглядатимуть мирні перемовини. Тобто, поки що концептуально про мир домовились, як я казав, це ще місяць тому. А власне деталі, як все буде, поки що тільки узгоджують. Отак от окреслив мирні ініціативи і напрямки перемовин Трампа його спецпредставник Кіт Келлог. А ви, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь, власне, з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.